І в завершення зарплата працівників. Тут ми обираємо період, за який ми хочемо побачити роботи, які виконував працівник той чи інший. Далі обираємо працівника, наприклад, працівник 1, і натискаємо «Показати». Визначається, показується, яка сума робіт, які саме роботи були виконані, сума цих робіт і розрахунок 50%. Якщо у вас, наприклад, кілька працівників, ви вручну можете для себе підрахувати по цьому акту і розділити їх замовлення. Покажу, що з приводу, для чого були примітки, де показувалось, які роботи могли виконувати інші працівники. Побачимо, по якому працівнику, по прізвищу 4 було. Тому обираємо працівника номер 4, показати. За весь період розраховується, виводиться дані. Значить, два акта були, дивіться, по цьому працівнику, але по цьому акту було прописано, що роботу виконують два працівники і другий працівник номер 3. Тому ви можете тут побачити в примітках, що саме інший працівник виконував роботу, і відповідно розраховувати залишки. Підраховується загальна сума замовлення по роботам, саме по роботам, і ось загальна сума по двом актам. Якщо їх буде 5-10, то так само буде розраховуватися 5, 10 і так далі актів. А 50% можна просто розтягнути суму і побачити тут у залежності від відсотків. А можна просто прибрати цей стовпець, щоб вас не плутати, і ви будете бачити суму робіт і відповідно 50% розраховувати від вартості цих робіт.